Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, у студії Яніна Яблонська. І далі про таке. Бурхливий марш. Польща відсвяткувала День Незалежності. Рейд опозиції. Чи настільки якісні, як і дорогі автівки швидкої? Вуличні зірки. Діти зривають овації. Бурхливий марш. День Незалежності у Польщі завершився сутичками. Крайні праві націоналістичні сили організували масову ходу у столиці Варшаві, яку міська влада заборонила вже під час її проведення. Демонстранти вигукували антиурядові та націоналістичні гасла. Марш незалежності супроводжувався численними інцидентами, бійками та підпалами. Під час демонстрації відбулася жорстка сутичка з представниками польських ліберальних середовищ. Учасники ходи підпалили столичний символ толерантності, інсталяцію «Райдуга», а також будку охоронця посольства Росії. Після рішення влади Варшави покласти край заворушенням і припинити ходу, поліція затримала організаторів сутичок. Кількох поранених правоохоронців шпиталізували. Ем зе ес Польщі засудило інцидент під посольством Росії у Варшаві.
Ми висловлюємо вибачення у зв'язку з безладами перед посольством Російської Федерації у Польщі. Хуліганству немає виправдання. Ми засуджуємо порушення Віденської конвенції.
Між тим, сама Росія вже викликала посла Польщі до ем зе ес розібратись з інцидентом біля російського посольства у Варшаві. Китайські компанії добрались до українських шахт. Представники корпорації China Minmetals вже відвідали шахту Покровське Донецької області. Україна може стати двадцять дев'ятою країною світу, де працює китайський гігант. Керівництво української компанії відзначає, що сторони досягли лише попередніх домовленостей, втім компанії налаштовані рішуче. Шахта Покровське, що належить компанії «Донецьксталь», може збільшити обсяги видобутку енергоносіїв завдяки розробці раніше недоступних вугленосних горизонтів. Наразі ведуться переговори.
За тиждень буде наш візит у Китай для ознайомлення з їх специфікою роботи. Ми вже надали їм всі необхідні документи для ознайомлення, вони їх вивчають, а ми знайомимося з їхньою документацією.
Робоча група вагається. Вже другий день робоча група з розробки законопроекту щодо лікування Тимошенко не може дійти консенсусу. Якщо вчора депутати-регіонали вчергове прогуляли засідання, то сьогодні просто ніяк не можуть внести поправки до опозиційного законопроекту. Між тим, дедлайн для України витікає вже завтра. Кокс і Кваснєвський зачитають свій звіт перед Європарламентом чотирнадцятого листопада. А завтра для Верховної Ради останній шанс вирішити питання Тимошенко. Юлію Тимошенко захищати нікому. Її адвоката Сергія Власенка вже самого називають жертвою політичних переслідувань. От тільки не через загальнодержавні, а звичайні побутові справи. Зазвичай ними займається міліція. Власенко же викликали в прокуратуру. Поговорити про це ми запросили народного депутата Олексія Бригинця. Вітаю.
Доброго здоров'я.
Скажіть, будь, скажіть, будь ласка, питання, як ви прокоментуєте взагалі ситуацію з Власенко?
Ну, ви розумієте, що все, що робить правоохоронні органи, прокуратура, міліція, суди, взагалі коментувати дуже важко. Тому що ми знаємо, що стосовно і Тимошенка, і Власенка, і багатьох-багатьох людей, які не подобаються владі, було зроблено стільки ну, дурниць, про які навіть говорити важко. Уявляєте собі, пам'ятаєте історію, коли Власенко був народним депутатом, користувався всіми можливостями захисту, які в нього були, і навіть тоді його не випускали за кордон, мотивуючи це там якимись особистими питаннями. Як можна народного депутата заборонити виїзд за кордон, не зрозуміло, але влада це і робила. В даному випадку так само йдеться про якісь його особисті стосунки з кимось, наскільки я розумію, але, як правило, в таких випадках доводити щось, що було багато років тому, дуже складно. І якщо цей прецедент буде застосований, то ми пам'ятаємо, да, Тимошенко вбила когось сто років тому і раптом з'явились свідки. Я не здивуюся, якщо <clears throat> раптом з'являться свідки, що хтось з лідерів опозиції, чи не з лідерів опозиції, я, чи хтось інший, побив когось в п'ятому класі, чи щось іще сталося. Це може застосовуватись повним ходом, тому що влада, коли не може знайти ніяких речей, які би от були очевидними, вона намагається вигадувати різноманітні історії, які траплялися, ну, нібито траплялися колись, і коли немає достатньої аргументації. Мені здається, що це все робиться не стільки сьогодні для того, щоб реально провести судові засідання, там реально покарати Власенка, тому що все-таки мені здається, що в даному випадку це дуже складно буде навіть при нашій владі. Це ж швидше робиться для того, щоб дати черговий ляпас Європі, показати, бачите, ми мали на увазі вашу євроінтеграцію, ви тут хочете, щоб ми Юлю випустили, так от ми тут іще Власенка посадимо.
Пане Олександре, в нас вже готов матеріал. Давайте подивимося, потім повернемося до нашої розмови.
Я, я порядна людина, я дівчат не б'ю.
Екс-дружина Сергія Власенка звинувачує його у неодноразовому побитті. Щойно йому подали повідомлення про підозру, як суддя Світлана Волкова швиденько винесла рішення про запобіжні заходи. Сергію Власенку не можна виїздити за кордон, і він має внести заставу двадцять три тисячі гривень. Вільно їздити адвокат може тільки до Харкова, до Юлії Тимошенко.
Суддя стояла абсолютно, абсолютно чітко на позиції Генеральної прокуратури, нехтувала матеріалами справи, не зверну, не звернула уваги на е, ті обставини, на які звертав уваги захист.
Генеральна прокуратура вважає нормальним, що їй потрібно займатися побутовими справами, скільки ще подібних в Генпрокуратурі не признаються.
Это обычно бытовой, обычный бытовой конфликт, который затянулся и вылился в неоднократное причинение телесных повреждений. Наш подозреваемый имеет специальный статус в момент совершения э, правонарушения. Органы прокуратуры обязаны расследовать данное э, э, уголовное правонарушение.
Захист вважає рішення прокуратури і суду виключно політичним. Власенку заборонили виїздити за кордон перед розглядом справи Тимошенко у Європейському суді з прав людини.
То з лютого до жовтня дві тисячі тринадцятого року ніяких підстав для обрання запобіжного заходу не було, ніяких підстав для повідомлення про підозру не було. А тепер раптово в один день, одинадцятого листопада дві тисячі тринадцятого року, ці підстави виникли.
На черзі у Сергія Власенка допити в Генеральній прокуратурі. Захист припускає, що захисника Юлії Тимошенко можуть арештувати. Ольга Болєла, Андрій Осадчук, «Соціальна країна».
Янукович вирішив кінцево зірвати угоду про асоціацію. Про це у своєму зверненні з-за ґратів заявила екс-прем'єрка України Юлія Тимошенко. За її словами, відновлення кримінальної справи проти екс-нардепа Сергія Власенка – це черговий приклад політичних репресій.
Для повної упевненості Янукович вирішив діяти безпрограшно та агресію проти Сергія Власенка вже гарантовано вбити угоду. Порушення абсурдних кримінальних справ проти мого захисника Сергія Власенка зроблене сплановано та холоднокровно, як останній удар в саме серце українських надій на підписання угоди. Я закликаю всіх лідерів Європейського Союзу, українське громадянське суспільство та опозицію негайно діяти та за будь-яких обставин добиватися підписання нашої угоди.
Пане Олександре, все ж таки, чи буде опозиція діяти?
Ну, ви розумієте, що <clears throat> ми, звичайно, будемо робити все від нас залежне, але проблема головна полягає в тому, що не ми підписуємо угоду, угоду підписує Європа, і коли Європа бачить дії нинішньої влади, вона може абсолютно ну, якби, втратити інтерес до того, щоб підписувати таку угоду. Чого саме з Україною? Чому сталося так, що в останній період, після кількох зустрічей з Путіним, раптом Янукович змінив свою позицію? Ну, в принципі, дивуватися не треба. Ви пам'ятаєте, кілька місяців тому аналогічна історія відбулася з президентом Вірменії, коли він зустрівся з Путіним і змінив позицію. Мені здається, що в якийсь момент, коли Янукович вважав себе незалежним людиною, яка може приймати зважені рішення, він сів за стіл переговорів з Путіним. Путін посміхнувся, дістав зі стола папочку ка де бешну з певними архівними матеріалами, які стосуються президента, і сказав: ну що, Віктору Федоровичу, будете в Європу йти, і вся Україна буде читати оцю папочку, чи все-таки будете з Митним Союзом? І тут сталося велике диво. Янукович, який донедавна говорив, що і його партія, що ми все за Євросоюз, раптом почалася сам прямо протилежна історія. Таким чином, абсолютно, я не знаю, що в тій папці з компроматом, але іншого пояснення у мене немає, тому що людина, яка публічно заявляла про свої євроінтеграційні прагнення, про людина, яка давала обіцянки виконати вимоги Європи, раптом почала діяти як людина, яка просто хоче зірвати е, значить, євро, євроінтеграційні процеси. Але я думаю, рано чи пізно ми дізнаємося, що в тій папочці.
Чи залишається все ж таки надія, що Верховна Рада прийме законопроект щодо Юлії Тимошенко?
Ну, ви ж розумієте, що е, ми можемо зараз з вами тільки фантазувати. Все буде залежати від того лише, які інструкції дасть Янукович Чечетову і як Чечетов скаже отак чи отак. Тобто ми не можемо, ну ви знаєте, як кажуть, що можна змусити кобилу прийти до озера, але не можна змусити її пити. Так от ми змусили Януковича і його команду прийти до дверей Євросоюзу, але змусити підписати цю угоду ми не можемо, тому що все-таки тепер це залежить від голосування партії регіонів, і ми розуміємо прекрасно, що на них можна вплинути тільки одним способом. Це якщо раптом хтось інший витягне іншу папку і скаже Януковичу, ну добре, ми знаємо, що у вас є серйозні проблеми з минулим, і ка де бе про це знає, але якщо ви не підпишете угоду з Євросоюзом, у вас будуть інші проблеми, значно більші. І от сьогодні той, хто вважав себе потужним таким значить, політиком, який не піддається ніякому тиску, фактично сьогодні опинився в ситуації між двома тисками, коли йому хочеться догодити двом сторонам, бо у кожної з них є на нього, ну, певний спосіб натиснути. З одного боку, він, звичайно, боїться обнародування певної інформації, як я думаю, яка є у Путіна, а з іншого боку, він розуміє, що якщо сьогодні Україна не війде в Євросоюз, то Україна не отримає певні кредити, не отримає певні перспективи і певні можливості, і тоді йому доведеться тікати невідомо куди з України. А куди він може втікти? Нікуди.
Останнє запитання, пане Олександре, у разі непідписання угоди, як буде діяти опозиція?
Ви знаєте, у нас насправді завжди є різні варіанти. Я думаю, що якщо угода буде не підписана, то це перемир'я, яке тривало кілька місяців, воно таки було перемир'я. Опозиція дуже мало І не дуже агресивно діяла проти влади, сподіваючись з мирним шляхом увійти в Євросоюз. Якщо це перемир'я, якщо угода не буде підписана, це перемир'я закінчиться. Я думаю, що як мінімум з кінця зими, з початку весни, весни почнеться масовий наступ громади на нинішню владу, яка буде знесена безумовно в, на наступних президентських виборах, якщо не раніше.
Дуже дякую. Я нагадаю, що моїм співрозмовником був народний депутат України від фракції «Батьківщина» Олександр Бригинець. Рейдерські захоплення продовжуються. Під стіни «Київтранспарксервісу» з акцією протесту вийшли біля двохсот робітників автостоянок та громадських активістів, які стали жертвами незаконних дій керівництва. Докладніше Валентин Ковалевський.
дев'яності повертаються. Власники та робітники автостоянок вийшли з акцією протесту проти дій керівництва підприємства «Київтранспарксервісу». Система сьогодні побудована таким чином, що підприємця, який працює в легальному полі, нагрузити великими грошовими внесками або взагалі відібрати бізнес.
Когда приезжают на стоянку пару машин, начинается мордобой, выкидывают тебя из будки, бьют, а потом говорят: чувак, так надо.
Відповідно, подивимося в очі Попову і почуємо, що скаже він. Бо е, ситуація, яка складається зараз в місті, вона нагадує, ну, наближену до революційної.
И на этом все заканчивается.
Я думаю, що якщо
Ніхто з керівництва, як це часто буває, ніяких пояснень надавати не захотів, тому «Київтранспарксервіс» довелось фактично брати штурмом.
Господа, давайте мы немножко в другом месте, потому что я сюда... Нет, я, я вам лично говорю, вы не переживайте так.
Я очень переживаю.
А вы не переживайте, попейте корвалолу, я не знаю.
Не надо меня снимать, уважаемый.
Почему? А чего это вдруг?
Я не хочу.
Ну так а, а вы же на работе.
Я не
Не командуйте здесь, если не
Вы же на работе. Нет, я хочу...
Хотіли поспілкуватися особисто із заступником начальника договірного відділу Віктором Водолазьким, який
був причетний к рейдерському захопленню майданчика на Ревуцького один. Він тоді працював директором товариства «Алан Плюс». Такого собі, да? Кадри є в Ютубі, повно відео всюди, постріли, вибухи, хлопці, міліція не реагує, таке інше і, і таке решта. Поранені люди, лікарняні є з пораненнями, є контужені люди, да, з крововиливом в око. І жодних питань щось не виникає ні у ка пе «Київтранспортсервісу», хоча вон масу журналістів є, які займалися журналістськими розслідуваннями і щось там накопали на нього, і вже показували. І покараних не було. І саме цей пан, який безпосередньо причетний до рейдерського захоплення Ревуцького один, чомусь працює в комунальному підприємстві.
Однак Віктора Водолазького на місці не виявилось, тому бесіду продовжили з заступником директора «Київтранспарксервісу» Денисом Салабенко. Він заявляє, що ніякого рейдерського захоплення не було.
Никакого рейдерского захоплення не відбувається.
Ревуцкого один. Ревуцкого один.
Ревуцкого один коммунальное предприятие «Киевтранспарксервис» не имеет отношения к этому площадке.
Конечно, уже, конечно, уже не имеет.
Там По Ревуцкого один, насколько мне известно, происходит спор двух субъектов хозяйствования.
Ничего подобного.
Алан Плюс и э, предприниматель.
Да. И вот директор Алан Плюс, который заводил туда братков, которые стреляли и взрывали, работает сейчас в коммунальном предприятии.
Підприємці скаржаться, умов для нормальної роботи не існує, тільки суцільне викачування грошей. Залишку ледь вистачає на виплату заробітної плати та комунальні послуги.
Третя зона – одинадцять гривень за добу. Сюди ми маємо віддати шість п'ятдесят. З чотирьох п'ятдесят ми маємо заплатити свої податки, заплатити заробітні плати людям, які в нас працюють. А якщо це невеличкий майданчик, це чотири особи по півтори тисячі, плюс податки на їх заробітну плату. Потім ми маємо зробити підсипку, да? Ми маємо вивезти сміття, листя, сніг, зробити якийсь ремонт провести, отопити приміщення, да? Заплатити за електроенергію. І це от всі решта все.
Тому було вирішено передати до розгляду Київтранспарксервісу проект договору з переліком тих вимог, які дозволять підприємцю прозоро та чесно займатися підприємницькою діяльністю. В разі, якщо ніяких змін не буде, активісти обіцяють, що наступної акції людей буде вдесятеро більше.
Дуже в мене таке от бажання.
Договір обіцяють переглянути протягом десяти днів.
Ключове слово пообіцяли.
Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
На російсько-українському кордоні починають діяти нові митні правила. Про це повідомляє Державна прикордонна служба України. Тепер для оформлення вантажів та транспортних засобів перевізникам у пунктах пропуску потрібно надати необхідні сертифікати для в'їзду на територію Російської Федерації. І вже через нові митні правила на кордоні з Росією утворилась півтора кілометрова черга фур. Про це повідомив прес-секретар Сумського прикордонного загону Роман Ткач.
У пункті пропуску з боку українського кордону стоять до сотні фур. Черга розтягнулася на півтора кілометри. Востаннє приблизно така ж кількість вантажівок тут була у березні, коли перетинання кордону ускладнив снігопад.
Виборчий перформанс. Принаймні по одному з п'яти проблемних мажоритарних округів двісті двадцять третьому Київському округу політична боротьба перетворюється на шоу. Про це заявляють соціологи. Серед шістдесяти чотирьох кандидатів найбільш рейтингові, як і минулого року, провладний Віктор Пилипишин та опозиціонер Юрій Левченко. Однак кількість шоуменів показує, вибори будуть веселі.
Я бы сказал, что основная конфигурация электоральных настроений на округе практически не изменилась. В лидерах до сих пор продолжают, собственно, фигурировать господин Левченко, господин Пилипишин. Фактически выборы на округе превращаются в некое феерическое шоу, да, собственно, которое должно чем-то закончиться, и чем оно закончится, собственно, каждому интересно, и каждый стремится в этом принять участие.
Рейд опозиції. Сьогодні журналісти «Соціальної країни» спільно з народним депутатом Анатолієм Деревим перевіряли столичний завод «Практика». Адже саме він став заводом-переможцем тендеру Міністерства охорони здоров'я на закупівлю автівок швидкої допомоги. Чи настільки якісно, як і дорого, дізнавалась Дар'я Сова.
Навколо столичного заводу «Практика» вже кілька тижнів не вщухають інтриги. За підсумками тендеру МОЗ, одна обладнана машина цього заводу вартуватиме міністерству шістсот п'ятдесят тисяч гривень. У той час, як машини інших компаній, які брали участь у славнозвісному тендері, майже удвічі дешевше. Опозиція подейкувала, що обладнання, яке постачається заводом «Практика», китайське, і у кишеню очільниці МОЗу Раїси Богатирьової та іншим чиновникам підуть тисячі сотень гривень. Аби перевірити, що відбувається на заводі, журналісти «Соціальної країни» спільно з народними обранцями направляються до «Практики». Проте до самого приміщення пускати відмовляються.
Да, мы договорились, что мы приглашаем всех журналистов после заключения контракта. Если мы пригласим сейчас одну или вторую студию, mm. остальные на нас обидятся, и настолько грязи mm. уже идет в прессе, что не хочу, чтобы кто-то на нас как бы, ну, плохо про нас говорил.
На місці з'ясовуємо, тендер виграно, проте ані авансу від МОЗ, ані жодних договорів зі столичним заводом ще не підписано.
Мы все обязательно всем покажем после получения аванса. Mm. МОЗ начал смеяться, непонятно, когда он будет, вообще будет ли вы, э, контракт подписан.
Відтак депутати продемонстрували лише зразки того обладнання, яким мають бути оснащені машини швидкої допомоги. А також за кілька тижнів до рейду очільники заводу повідомляли, що на свій страх і ризик вони за власні кошти придбали сто автівок, аби похизуватися якістю та сучасністю.
Все, в принципі, нормально. Єдине, що е, я не побачив сто автомобілів, які стоять вже, які треба докомплектовувати, дообладнувати, я обладнання не побачив. Зразки обладнання, які там є в одному екземплярі, так, це все виробництво я побачив. Це Іспанія, Франція, Німеччина, Україна. Китайського жодного я не бачив.
А от чи насправді таке обладнання коштує настільки дорого, опозиція ще перевірятиме. А допоки легітимність тендеру за позовом депутатів вже розглядають у Генпрокуратурі. Тож, ймовірно, найбільше інтриги ще попереду. Дар'я Сува, Роман Крюков, «Соціальна країна».
Чи дійсно трим'я- тримають ув'язнених в київському слідчому ізоляторі в голоді та змушують підписувати відмови від тюремного харчування? Намагались дізнатись наші кореспонденти.
Ніякого голодування в СІЗО немає. Принаймні інформацію про те, що начебто в київському СІЗО арештантів морять голодом, не підтвердилась. На даний час в слідчому ізоляторі немає жодного такого затриманого. Є лише двадцять заяв з відмовою від харчування, які було складено ще в травні. Від загальної кількості ув'язнених це складає лише один відсоток.
Є близько двадцяти осіб, які значно раніше подали заяви про те, що вони відмовляються від харчування, яке надає слідчий ізолятор. Всі ці особи підтвердили, що вони самостійно написали ці заяви, що вони самостійно за власним бажанням відмовились від тюремного харчування.
Окрім того, кожен з них при бажанні має право повернутися до тюремного харчування в той же день. Нагадаємо, що нещодавно в джерелах ЗМІ з'явилася інформація про те, що ув'язнених під угрозою змушують підписувати відмови та у примусовому порядку схиляють їх до голоду. Валентин Ковалевський, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
Плащ-невидимка існує, його створили американські вчені. Однак лише в теорії. В одному з наукових журналів американські фізики заявили, що знають, як створити легендарний плащ, який би робив власника невидимим у всіх діапазонах. Точніше, заставляв світло оминати умовного невидимку. На сьогодні існують лише прототипи, їх не бачать лише в окремих спектрах – від інфрачервоного до мікрохвильового. Але людські очі обманути ці плащі не в змозі. Найчарівніший вуличний дует. В інтернеті з'явився відеоролик, на якому батько з маленькою донькою на одній з вулиць Дрездена в Німеччині виконують дуетом один з класичних творів. Після чого батько зупиняється та дає можливість проявитись маленькій примі. Вона майстерно завершує своє соло та зриває бурхливі овації. Наші ж кореспонденти не зривають бурхливих овацій та не менш вправно виконують свою роботу. Наразі це всі новини. Побачимось.